Якщо ще хтось колись захоче щось таке записати про мене, готуйтесь стати зіркою моїх сторіс.
Ну, це, наприклад, всім абсолютно потрапити до тебе в сторіс чи ні.
А далі, звичайно,
У кожного разоблачителя є те, що разоблачати. Пора вводить уголовную ответственность для таких балаболов, как Алексей. Лайк. Не принимайте близко к сердцу, это чей-то ручной пес. Он и Марину Хмеловскую высмеял. Ничтожество, прости господи, сидит в своей ракушке токсичности. Фу. Очікуйте гарячі сторітелінги про вас, відео на Ютубі і адвокатські претензії. Потім позову до суду.
і до Олексія, і до кожного, хто ще запише хоч якесь відео про мене з використанням інформації, на котре накладено моє авторське право, прийде адвокатський запит, і вам так или іначе доведеться це відео видалити.
Що сказали наші адвокати, коли побачили їх адвокатський запит?
Що це штучний інтелект написав.
Ні, вони сказали, досудовий позов це називалось. І наші адвокати сказали, це якась дрочня, а не досудовий позов. Хто знає, може, це якийсь сленг адвокатський, не до кінця розумію.
Тому що це закон України, наша прекрасна держава, в котрій ми живемо зараз з вами, розумієте?
Ну, звісно, що у настільки своєрідної в інтелектуальному плані людини, як Богдана Гончарук, приблизно такі самі співробітники. Ну, ви бачили просто це.
Вже два відео видалені, ваші будуть наступні.
Ну, дивіться, минуло, я не знаю. Ця програма вийде, я думаю, мене вже пару місяців точно. Ну, поки на місці відео, я не знаю, що там.
Якщо ще хтось колись захоче щось таке записати про мене, готуйтесь стати зіркою моїх сторіс.
Ну, це, наприклад, всім абсолютно потрапити до тебе в сторіс чи ні.